No one realizes that Karoline Leavitt deliberately exposes her ears without any accessories.
Ніхто не помічає, що Керолайн Левіт навмисно показує свої вуха без жодних прикрас. Її наслідувачка Лісандра Васкес змусила її втратити все лише одним ходом.
Her imitator, Lisandra Vasquez, made her lose everything with just one move. A recent war of words broke out between Caroline and Caitlyn, and someone noticed that Caroline was wearing the same earrings as Caitlyn.
Нещодавно між Керолайн і Кейтлін спалахнула словесна війна, і хтось помітив, що Керолайн носила ті самі сережки, що й Кейтлін.
But do you think this is just Caroline's provocation to Caitlyn?
Але чи думаєте ви, що це просто провокація Керолайн щодо Кейтлін?
This is not the case. She has fallen into the trap set by Lysandra for her.
Це не так. Вона потрапила в пастку, яку для неї підготувала Лісандра.
First, Caroline is avoiding Lisandra's imitation by changing her image.
Спочатку Керолайн намагалася уникнути наслідування з боку Лісандри, змінюючи свій образ.
She took off her signature diamond earrings, exposing her bare ears.
Вона зняла свої фірмові діамантові сережки, залишивши вуха без прикрас.
She also took off the cross on her chest because she was embarrassed by the cross Lysandra wore.
Вона також зняла хрестик на грудях, бо їй стало незручно через такий самий хрестик, який носила Лісандра.
She even changed her dressing style and chose a grandma-style outfit.
Вона навіть змінила стиль одягу, обравши бабусин образ.
But Lisandra's imitation does not end here, and she also responded by wearing a grandma-style outfit that does not match her age.
Але на цьому наслідування Лісандри не закінчилося. Вона також одяглася в бабусин стиль, який не відповідає її віку. Таємне змагання між двома жінками помітили користувачі мережі.
The secret competition between the two was discovered by netizens.
Побачивши зміну в Керолайн, інтернет-користувачі почали насміхатися з неї і вважати це ознакою страху.
After seeing Caroline's change, netizens mocked her and thought it was a sign of fear. Finally, after the spoof video was circulated online, Caroline's body language at the press conference became awkward, and her arrogant and complacent smile disappeared.
Зрештою, після того, як пародійне відео почало циркулювати в мережі, мова тіла Керолайн на прес-конференції стала напруженою, а її зверхня і самовдоволена усмішка зникла.
Do you think Caroline was defeated by Lysandra?
Як ти гадаєш, чи справді Лісандра перемогла Керолайн?